Ось тут на алеї Пошани є прапорець для мого француза. Тут поряд з ними побратими, з яким він загинув. І ще ніколи не кладу дві або там чотири квіточки. Мені подобається три, п'ять. І стрічечку також не люблю, коли чорна. Можливо, якось не так, як у всіх, але мені так більш подобається. Ми з Іллею познайомились у дві тисячі сімнадцятому році. І, до речі, коли ми познайомились, він сказав, що в нього є одна мрія, яка, на жаль, ніколи не зможе здійснитись, це французький легіон. Він казав, що це щось таке неймовірне, але він дуже, дуже би мріяв туди потрапити. У дві тисячі двадцятому році він все ж таки спробував здійснити свою мрію, і в нього вийшло. І там майже одразу почався коронавірус, тому ми з ним не могли дуже довго побачитись. Ну, це там майже півтора року ми з ним не могли побачитись. Це були дуже важкі стосунки на відстані, але, в принципі, ми, ми і це пройшли. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Ілля був там на е, підвищенні, так би мовити, кваліфікації, і він був без телефону, просто їх вишикували і сказали, що в вашій країні почалась війна, ви повинні зберігати здоровий глузд і бути тут, і допомагати звідси. Мені Ілля зателефонував, і він просто каже, це правда? Я кажу, що правда? Він каже, скажи мені, це правда? А я не розумію, ну, я розумію, але я не хочу, щоб він нервував. І я кажу, да, але ти не хвилюйся, все добре. Він каже, я їду додому. Я кажу, ні, ні, ти не можеш, ні, це неможливо. Я розуміла, що це, по-перше, це його мрія, по-друге, він там в безпеці. Але він сказав, що моя сім'я в небезпеці, моя країна в небезпеці, я не маю права залишитись осторонь і бути десь там. Він просто став дезертиром. Він повернувся в кінці лютого двадцять другого року. Він мені пообіцяв, що він е, не піде воювати. Але ж всі ж розуміли, що це неможливо. Коли він вже пішов до військкомату, ніхто про це не знав. Він знав, що всі будуть проти. Він мені просто сказав, мені потрібно там якісь документи, щось там підписати, якийсь там пройти осмотр. Звісно, що я, та окей, взагалі, я тебе почекаю. Він виходить і каже, ми, ми повинні були поїхати гуляти. І він каже, ну зараз я зберу речі і поїдемо погуляємо. Кажу, які речі? Він каже, ну ти ж, ти ж розумієш, що я не зможу тут просто сидіти. Тоді я зрозуміла, що Це, ну, це дійсно той чоловік, з котрим я хочу бути, з котрим я бачу майбутнє, тому в мене немає ніякої, ну, в мене просто немає ніякого взагалі права не прийняти все, що він робить. Саме вже на фронт він відправився, це було у травні місяці. Ну, звісно, що він сказав, що він буде тут в місті, все буде добре, нікуди він не поїде. Ну і, в принципі, там на другий день, якщо не помиляюсь, вони вже поїхали у Донецьку область. Він робив все можливе, щоб сім'я нічого не знала. Коли він не виходив на зв'язок, він мені казав, що він на полігоні вчить хлопців стріляти, я вірила. Мені здавалося, що це правда. І тільки вже після того, як він зник, ну, на той момент ми так вважали, його там командири сказали, ви навіть не представляєте, де був Ілюха. В кінці липня він мені зателефонував, він там не виходив декілька днів на зв'язок і сказав, що якщо я зможу повернутись, то я приїду і ми йдемо в РАЦС. Я кажу, навіщо? Він каже, а ти не розумієш? Я хочу, щоб ти була моєю дружиною. Це було по телефону, під якоюсь там бомбьожкою, але на, на той момент я була найщасливішою людиною. Ми змогли розписатись, він там на протязі десь десяти днів він був вдома, в Дніпрі, але він майже не був вдома, бо він постійно десь навчався. Десь двадцятого серпня він вже поїхав, повернувся туди, де вони були на той час. І це була наша остання зустріч на вокзалі. четвертого вересня він мені просто написав, що «Зай, ми їдемо на позицію, там двоє, дві доби мене приблизно не буде, не хвилюйся, я повернуся, все буде добре. І я кажу, там, ти обіцяєш, що там дві доби ти повернешся? Він мені каже, так, звісно, ми ж плануємо дітей, тому я, звісно, що повернусь. шостого числа у мене був дуже жахливий настрій. Це день, коли він загинув. Дуже жахливий. Весь день мені, мені щось я, якось так було ніяково, мене все трусило. Я йому навіть написала, кажу, в мене дуже жахливе передчуття, я дуже сподіваюся, що з тобою все добре, але мені дуже погано. І на наступний день я вже так трішечки почала бити тривогу, і ми зв'язалися з побратимами, і вони сказали, що Ілля не повернувся з позиції.
Через один рік і один місяць я дізналася, що забрали тіла, і ми просто чекали експертизу Д Н К. І ну, я, я розуміла, що це він. Але, знаєте, так відтягувала цей момент і так чекала. Мені так хотілося, щоб мені просто сказали, це не він. На дев'ятий день, коли вже Ілля загинув, він мені наснився. Він зі мною попрощався. Він мені сказав, що ти така маленька, але ти така сильна, ти справишся, а я буду завжди поряд. Я головою розуміла, що це кінець, але серцем, ну, напевно, знаєте, як дітки вірять в дива. Просто хотілося вірити в якесь диво. Один рік і п'ять місяців я чекала офіційного підтвердження, що мій чоловік загинув. На початку лютого двадцять четвертого року прийшло підтвердження Д Н К, і ми нарешті змогли гідно попрощатись з героєм. Я хочу сказати велике дякую за те, що ти обрав мене. Я тебе не підведу. Я спробую виповнити всі бажання та мрії, які в нас були з тобою на двох. Вибач, якщо я тебе чимось засмутила. І спробуй мені снитись хоча б інколи. Дякую.